Коли настає перший лід, думки кожного рибалки лише про це.
Дивишся на ті жерлиці, і вона так пух, епічно вистрілює, і ти знаєш, що точно є.
У цьому відео я буду ловити на жерлиці.
Ось так виглядає моя жерлиця.
Покажу незабутні емоції від клювань щуки.
Є, є, є. Є. Є.
Спробувала заворожити лунку своїм співом.
Клюнь, будь ласка, окунь, ну а може щучка, чи карась плотвичка. Підійди.
Як я взяла інтерв'ю в найвідомішого собаки Львівщини.
І останнє запитання. Підкажіть, будь ласка, де вам більше подобається? На Трофейній долині чи на Трофейному затишку?
А також не пропустіть найважливіше.
Розігруємо вудлище! Привіт, наші хороші! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Листи все ж до небесної канцелярії долетіли, і тому природа нам послала мінусову температуру, яка дозволяє сьогодні вийти на лід та половити на жерлиці. Знаходимося сьогодні ми в селі Гаї, Трофейний Затишок. В запасі я маю 5 жерлиць, невеличкого карасика, бур, звичайно, щоб робити лунки, хоча я тут бачу біля себе є вже вириті такі лунки, де попередньо ловила риболови. Не знаю, чи я буду саме там ставати, можливо, вирию нові, побачимо по ходу. А також в запасі я ще маю таку невеличку вудочку та мотиля. Можливо, хтось з вас вже догадався, що це означає, а хто ні, то не пропустіть це у відео, має бути цікаво. Загалом мене переповнюють емоції, адже така риболовля – це перша того року, я вже думала, що її не буде. Це такий момент, знаєте, коли от дивишся на ті жерлиці, і вона так пух, епічно вистрілює, і ти знаєш, що точно є. Ти біжиш, так витягуєш, витягуєш. Ох, коротше, все, треба вже ставити жерлиці, нанизувати на них карасика і чекати того епічного вистрілу. Тому усім приємного перегляду, а мені ні хвоста, ні луски. Погнали! Зараз я роблю вже третю лунку. Насправді, не така аж легка то справа. Лід тут, до речі, досить пристойний, такий має 10, біля 10 сантиметрів.
Мої 5 луночок вже готові. Вони розташовані змійкою, хоча насправді вони виглядають більше на півколо. І як ви робите лунки, підрахуйте від одної до другої, щоб було хоча б 10 кроків, щоб вони були на такій безпечній відстані, щоб не пішла, не дай Бог, тріщина і ви не провалились. Тому зараз я, до речі, ще роблю собі 2-3 луночки для свого такого спеціального інструменту, про який я говорила на початку. Ось так виглядає моя жерлиця. Як бачите, тройник, поводочок і грузик. До речі, вона куплена, абсолютно готова, ось такі продаються, дуже зручно. Їдеш на рибалку, собі зразу купив, прапорець такий яскравий, щоб було добре видно. Перша є. Як ви бачили, ми вже з вами разом розставили всі жерлички, нанизали на них карасика. Зараз, насправді, я трошки вже підмерзла, такий вітер дує боковий. Зима, як то кажуть. Тим більше на льоді це відчувається вдвічі холодніше. Тому зараз я йду, поп'ю гаряченького чайку, з'їм щось смачненьке, а після цього я вам покажу найліпший спосіб ловлі як мирної риби, так і хижака по першому льоду. Друзі, на годиннику 11 година, і в нас перша жерлиця. Погнали! Мотає, але чомусь дуже змістилася сама жерлиця. О, є, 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 є. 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 Друзі, перша краса. Чу-чу-чу-чу.
Перша зубата красуня. Є. Я вважаю, це дуже гарний результат. Подивіться, вона така десь має, я знаю, ой, кілограм. Кілограм десь має. З почином ставимо далі. Перша риба в нас вже є. Саме на цій жерлиці я, до речі, ставила, тобто, ну, виставила відповідну глибину, дістала дна і зробила ось таких два підкрути. Раз, два. Зафіксувала прапорцем і тепер вже витягаю, ставлю нашого карася. Карась був не маленький і невеликий, він був такого середнього розміру. Сподіваюсь, що тут щось таке залишилось. Так. На інших жерлицях я ставила і 3 витки, і 4, і 2 по-різному. Саме спрацювала ось ця жерлиця, де було 2 витки. Все. Знову чекаємо щуку. Пройшло рівно півгодини від першого клювання і знову жерлиця в нас вистрілила. Насправді треба йти обережно, тому що вже починається потрошки відлига і треба щупати, де йдеш. <laughs> Бачите? Підкручує. Клас. Забираємо. Ого, скільки вимотало. Йо-моє! <laughs> Є. Та менша, ніж попередня. Але яка вона бойка, дивіться, скільки вона розкрутила жилки. Що я маю тепер з тою жилкою робити, як її збирати по льоді? Сподобався тобі карась? Тепер віддавай. <laughs> А, знаєте, коли щуку приїхали ловити короп'ятники, в них працює тактика. Чому там клюнуло, тепер клюнуло тут. Навпроти, до речі, навпроти оцієї жерлиці, що перший раз клюнула, тепер оця. І в нас тепер думка, як ходить тут щука. <laughs> Хоча щука насправді непередбачувана така риба, тому думати тут багато не треба. На цій жерлиці було 3 витка. І та, як вона така малесенька, і ми обережно дістали з неї гачок, ми її відпускаємо далі підростати. Пливи, але клич маму з татом великих.
Хочемо зробити вам подарунок, а саме спінінгове вудлище «Фаворит». Вже за 7 днів ми дізнаємося щасливого переможця даного спінінга. І з ним в комплекті йде гарантійний талон, на якого відповідно діє гарантія, тому умови, як завжди, прості. Бути підписаним на наш YouTube канал, поставити лайк до цього відео та гарний приємний коментар. Тому нехай усім щастить, далі вам приємного перегляду.
Перший лід – це кайф. Риболови беруть на рибалку наколінники, піддубники, а я – карімат. Тут у мене може вміститись багато щукарів. Після попереднього клювання я переставляю жерлицю. Роблю на ній 4 витки. Після цього загинаю прапорець. Жилки тут орієнтовно метр. Ставлю свіжого карасика, щоб точно було клювання.
Можливо, сьогодні попадеться якийсь гарненький окунь, до речі, вони тут досить такого солідного розміру. Або судак. Ніколи ще в житті не бачила судака на власні очі і тим паче не ловила, тому буде приємним таким подарунком за сьогоднішню риболовлю.
Рибалка – це не лише процес, а й можливість насолодитися природою. Оглядаюсь довкола, а тут довголітні ялини терпляче чекають тепла. Замерзлі кущі ніби закутались в крижану ковдру. Жерлиці виставлено, час перевірити удачу на мормишку. Це, мабуть, найпопулярніший зимовий метод ловлі, а ще й універсальний. Можна спіймати як хижу, так і мирну рибу. Підгодовувати буду мотилем, щоб приманити рибу ближче. Але мормишка – це ще й тест на витривалість і, чесно кажучи, я його провалила.
Як ви бачили, я зробила собі дві луночки, і насправді далі ходити я не буду бурлити, так як вже на водоймі починається відлига на градуснику плюс 2, тому це трохи небезпечно.
Пару хвилин смикання, і пальці вже промерзли крізь рукавиці. І я швидко зрозуміла – це точно не моє.
Всюди буйно квітне черемшина.
Але надію не втрачаю. Ще кілька хвилин наспіваю замовляння для лунки. Може, хоч так удача прийде.
Клюнь, будь ласка, окунь, ну а може щучка, чи карась плотвичка. Підійди.
Риба мене почула в сусідній лунці. Майорить прапорець. Катушка крутиться, а мене переповнюють емоції. В голові багато думок. Ну хто ж там цього разу?
Епічно вистрибуючи, хижачка виплюнула карасика, ніби замітала сліди. Радості моїй немає меж. Риболовля запам'ятається точно надовго. Ну і поцілунок на вдачу. Після такого виважування, як кажуть коропятники, потрібно загрітись теплим чаєм. І вирішую взяти інтерв'ю в найвідомішого собаки Львівщини. Вашій увазі трофей.
А поки не клює, ми візьмемо інтерв'ю в найвідомішого охоронця на озерах. Нагадаю, ми знаходимося на трофейному затишку, і це охоронець Трофей. Підкажіть, будь ласка, чи можу я взяти у вас кілька запитань на інтерв'ю? Дякую. Отож, перше запитання. Підкажіть, будь ласка, скільки відвідувачів за день ви приймаєте? Дякую. Підкажіть, будь ласка, скільки паличок за день ви відшуковуєте на даній водоймі? Дякую. Ще, підкажіть, будь ласка, яка найсмачніша ковбаска на ваш вибір? Дякую. І останнє запитання. Підкажіть, будь ласка, де вам більше подобається? На Трофейній долині чи на трофейному затишку? Дякую. Але я хотіла запитати ще одне запитання. Це таке запитання, знаєте, з підвохом, пане Трофей. Кого ви любите більше, Назара чи Віку? Ми всі зрозуміли. Дякую вам за інтерв'ю. Моя риболовля на жерлиці по першому льоду вже добігла кінця. Насправді дуже мені сподобалась ця от риболовля. Вона не схожа на жодну іншу, але так само викликає адреналін, як і клювання на поплавочок, чи коли в тебе спрацьовує сигналізатор. Це таке саме, знаєте, коли серце б'ється і ти не знаєш, що там. І це ось така сама риболовля. Звичайно, зимно, сніг падає, бо вже почав якийсь сніжок легенький попадати. Вітер дує, мороз, але воно того вартує. Я дуже сьогодні насправді кайфанула. В мене було 3 вистріла жерлиці. 2 щучки я відпустила, бо вони були трошки меншими і не так сильно зачепились. А ось оцю півторачку, зараз секунду я вам покажу ще раз. Ось цю півторачку я буду забирати з собою, так як трошки в неї пошкодились зябра, і вона може не вижити. Тому краще, якщо ви пошкодили вже рибу, не відпускайте її, бо вона рано чи пізно просто може відійти. Я вже позбирала свої жерлички і буду збиратися додому. Я думаю, що це вже таке крайнє відео наше з хижої риби. Наступні відео вже будуть з такого мирного коропа, коли все буде зеленіти, буде тепленько, будуть співати пташки.
Мають бути гарненькі відео. Тому дякую вам, що були зі мною в цьому відео. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте приймати участь у конкурсі. Всім дякую. До зустрічі на водоймах.